Доброго всім ранку, доброго всім дня. Вітаю вас на моєму каналі «Життя в селі господарство». Хочу вам показати кашку, яку я варю своїм індокачкам, мускусним качкам. Сьогодні зранку їм віддала від попередньої порції. На жаль, щось забулася зняти відео, як вони їдять, дуже воно їм подобається. Зараз варила свіжу порцію, цього мені десь буде приблизно на 4 дня. Я їм даю лише зранку, їх випускаю в 8 годин. Кашу даю годин 11, 11:30. А зранку я їм тру гарбуз з буряком, зерно мелене. І десь в 11, в 11:30 я їм даю кашку. Ось така кашка. Варена картопля, зварена повністю. Я виливаю ось таке відро, буду мити. Виливаю в ось таке відро, товчу його, товкачка така у мене. Ось така товкачка. Товчу і висипаю сюди приблизно 3 півлітрових банки, десь 1,5 літра. У мене мелена кукуруза, соняшниковий шрот і соєвий шрот. Ну і плюс там трішки є преміксу, але я просто в цю в дробльонку даю трішки преміксу. То так вийшло, що і тут є і цей премікс, трішки його зовсім. Ось, і були там ще ось такі очистки у мене від цибулі, від яблук, але його зовсім трішки. Ось така кашка, вона захолодає, вони її дуже добре їдять. Варю я в будинку на кухні, можна так сказати. На вогні не варю, бо в мене немає якби де так і варити. І, в принципі, дров немає, в нас інакше опалення. А плита в мене індукція, загалом багато не бере. Тому ось варю в будинку. Можливо, пізніше покажу, як вони їдять. Або ж вже зніму та й завтра та й змонтую відео, щоб було видно, як вони смакують цією кашею. А ось така мішанка, ну, якщо можна це назвати, я даю їм зранку качкам, в обід трішки і ввечері, вже коли їх заганяю. І от як почало темніти рано, десь о четвертій, в четвертій 20 я заганяю качок в хлів, в хліві в них є вода, є ось така мішанка, вони їдять, і я ще сиплю їм теж зерно з подрібненою кукурузою, якби і іншим. І вони то їдять. І десь о годині шостій, треба пізніше зараз почати, вимикаю їм світло. То ось такий тут гарбуз, гарбуз жовтий, трішки буряка, якби трішки їм буряка поки даю, бо ще ж зима довга, чи є там залишена Чи не залишу їх, не знаю, на насіння качок. Буде видно, буду дивитися по кормах. І трішки яблука. Зараз їм понесу, насиплю на вечір в клітки. Та й таке. Хотіла йти грабати листя біля качок, а цей хлопчик не спить, мамі не дає. <laughs> Старші розривають кротовини, допомагають мамі, щоб не було тих куп по садку. А цей хлопчик каже: ні, мамо, паси мене тут, да? Паси мене тут. Але думаю, можливо, я все одно тут поряд. Ось тут у мене качки. То думаю, зараз буду займатися, бо трішки воно загрібала, замітала. Хочу трішки прибрати, все одно пізніше качки будемо переносити, та й не хочу, щоб тут було засрано воно. Ну, привести більше до пуття. Якби тут майже листя обсипалось, горіх обсипався, по суті. Але ось тут ще яблуня до кінця не обсипалася. Там Стефан. Але стірку вивішала. Але думаю, ні, приберу, бо воно мені око муляє. І поки такі ще сонячні теплі дні, це треба зробити. Качкам тільки що давала натертий гарбуз, те, що я показувала. Вони поїли, лягають, лягають. Ось, до речі, якісь в мене каченя, недорозвиток. Всі, дивіться, які гарні, і вони всі одного віку. Одні 17 числа лупилися, одні 19 числа лупились. І ось це каченя, я не знаю, яким купила, таким воно і є. Тобто воно не підросло фактично. Воно зупинилося в розвитку. Не знаю, можливо, якась хвороба в ньому була, чи, можливо, десь воно перемерзло, чи що. Ну, я не знаю, я такий качковод, як кажуть, початківець. Тримаю для свого задоволення птицю, люблю м'ясо. Ось, а ось чого так, не знаю, треба поцікавитися в інтернеті. Можливо, буде час, поцікавлюсь, бо зараз дуже багато роботи, дуже багато роботи. Та й таке. Як я казала раніше, даю качкам кашу, мішанку, варену бараболю. Ой, з мішанкою. Ось вони вже їсти хотять, голодні. У мене ніяк дитя не лягало спати. Не могла їм винести. Зараз покажу, як вони луплять її. Так, малюки, ходімо їсти. Тась, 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 тась. Хто це мисочку перекинув? А як це ви гарбузика їли так погано, га? Ну, потрохи, бо скачуть в очі. Такі собі в них мисочки. Ось вони її дуже люблять. На.
От саранці які їли. Гарбуз. На, пішли сюди. Сьогодні холодно, 7 градусів. Так, не жарко. Воду погнали пити. О. І всі їдять. Дуже люблять. Є, я вже придивилася особину, яку хочу залишити на потомство. Це буде з чорних, сірих, ось цей качур. І ще мені ось цей з чорних подобається. Бо такі в нього якби зеленковаті пір'їнки, якщо видно. Ну і качечки теж буду дивитися. А, качура коричневого будь-якого залишусь. Тут мені подобається цей великий. Але буду дивитися. І качечки я залишу дві коричневих і дві темних. Буду дивитися, які вони там качечки ще буде. Бо по качурах ще видно, що качурі, а по качках не дуже. Точно якусь із сірих качок. Одну таку з чорних я видивилася теж як качур. І з коричневих дві качки. Чому три качура? Ой, тому що вони мені <laughs> дуже подобаються. Що чорний, сірий мені подобається, отой він такий здоровий, красивий. І дуже ж мені подобається чорний через зелене оце пір'їнки зелені. Да? Такий він чорний і таким, якби, зеленоватим віддають оці пір'їни, ось видно, да? Качур. І коричневого. І виходить, я їх розселю. Чорного і сірого качура до коричневих качок. Ось, а коричневого качура до сірих, до чорних качечок пущу. Ось, а потім один качур заб'ється, чи сірий, чи чорний, буде видно, бо на дві качки два качура багато, а більше чотирьох качок мені, в принципі, і не треба залишати. Якось так. Зараз їм дам ще води. І дивлюся, вони вже пшеницю виїли з кукурузою. Все одно натру їм буряк і гарбуз. Пшеницю вже ввечері буду давати, як закривати. Ось такі справи. Ось так вони гарно їдять, ще хтось з бараболею бігає. Красиві качки, мені подобаються. Купувала я їх маленькими каченятами двотижневими в різних сім'ях. Одні купувала з самої Вінниці коричневі. А ні, коричневі я з Калинівки брала. В Калинівці купувала 20 штук і 14 штук купувалися в самій Вінниці. В частному, на приватному секторі люди тримають качки, і там я купляла оці, що чорні і сіроваті. Бачите, воно вже опускає крила, в них вже крила, пір'я на крилах росте.
Треба бути уважними, як виросте, пообрізати, щоб вони мені не літали. Але то потім. Так, він опускає ці крила, дивлюсь, саме більше в нього вони такі виросли гарні. Ось, думаю, можливо, як будуть гарні качурі, яких буде жалко рубати, то буду продавати. Але то теж буде видно по них. Бо, в принципі, і дітям їсти я їх більше якби хочу, дітям нам. Але час покаже. Час покаже. Бо дивлюся, дуже гарні, дуже гарні качурі. Буде їм 3 місяці. Буде їм 3 місяці, я їх зважу для себе. Мені цікаво, в яку вони вагу. Все-таки пішла, набрала їм пшениці з меленою кукурузою. Думаю, ні, ще до закриття їм є що. Хай їдять. Хай їдять. Отак. Їжте. Бо холодно, хай наїдаються. Ще таке в мене запитання, хто знає, от на вулиці 7 градусів. На вулиці 7 градусів, як їм в лапки, їм не холодно? І чи можуть, якщо на вулиці 7 градусів, вони перебувати на вулиці отак цілий день? Я їх закриваю десь о 4-й, в 4:20 в хлів. Ось, і до ранку вони там сидять, їдять і п'ють. У мене одна качечка на одне очко, вона сліпа. Воно не відкривається, мені здається, вона на нього не бачить, а що не бачить, може, хтось каченят колись гльобнув. Давно я це помітила. Ось вона його відкриває, але вона його закриває знов. Що мене цікавить, наче вони, ну якби, земля ще не так, щоб задубівша, замерзша. І от я хвилююсь, чи нормально їм і в лапки не холодно. Хто що мені скаже? Я їм он кинула якусь пластмасу, щоб вони на ній сиділи. <laughs> Але вона ж не врятує, мабуть, підстеляти треба. Хоча вчора тут вже так якби прибрала. Не знаю, хоча дивлюся, в людей і взимку качки ходять по вулиці. Я не спеціаліст, я тільки починаю цим займатися. Це в мене для душі, як і кози, і вівці. Але от мене цікавить. Ну, наче не замерзші, не трусяться. Не знаю. Ось за що я говорила, бачите, зелененькі такі пір'я. О, я так подобається мені це. Таке ж воно мені гарне. І це ж дуже хочу, щоб був такий качур. І оце мені подобається той сірий, що п'є воду. А він такий гарний, великий. То це я хочу. І цей зелений, бачу, розставляється. Качка, мабуть, пірячко. Коротше, дуже багато всяких думок в голові. Дуже багато всього хочу. Не знаю, що... О, прибігли. Прибігла дівчура, баран, коза і вівці. Малу причепила, бо збитки робить. А ці бігають за мною, як за мамкою, думають, що їм буду без кінця все давати. Ось такі справи на моєму господарстві.